Добрий вечір, шановне панство. Е, Вечірнє годування. Е, Зараз до, відносно пізно годую, десь вже дев'ята година доходить. Е, Бо пізно я зранку, не- не- в неділю лінь рано давати їсти. В нас от приморозки, я нутріям понакидав більше підстилки, бачите, вони собі там зробили. І оскільки в нас передавали, що мають бути вночі морози до, ві- до восьми градусів. Ну і відповідно до тих прогнозів я нутріям на вечір перестав давати воду. Ну і дньо- в день вже за два дні не даю, бо думаю, навіщо вона має в, пої- в поїлках замерзнути, вона потім дуже довго відтаює. І що я побачив? Та самка чорна, там де в кутку є, і вона до поїлки хоче пити воду. А так як вже є признаки того, що вона робиться кругленька, тобто вона вже м- по моїх підрахунках вона би мала вже родити десятого лютого. Ну, десятого лютого, напевно, у нас е, сто відсотків не вродить, десятого, одинадцятого десь. Тому що я бачив, що самець її покривав. Ну, але це, то, бачите, на мою думку, обман, оманливе то покривання. Ну, і вона би мала родити, я так думаю, ще десь через місяць, бо, е, в принципі, нутрії, нутрії, які родять, вони такі, якщо мають е, п'ять-шість нутринят, то вони такі досить кругленькими робляться за два-три тижні до родів. Якщо більше, то вони ще- якщо більше нутринят мають, то вони ще й скоріше кругленькими родяться. <clears throat> Тепер е, і дивлюся, ось ця самочка прийшла і поїлку смокче. І дуже треба пільнувати, особливо самки, щоб вони мали достатньо вологи. Якщо самки не будуть мати достатньо вологи, то е, ну, води споживати, то то, що вони їдять, буде йти в жир і буде йти е, внутренят, в ріст нутринят. Я колись про качок читав, і там говорилося, що якщо хочете збільшити вагу, то давати їм їсти, але після їжі їм давати трошки недостатньо, не виганяти на воду, не давати достатньо води, а давати трошки менше води, ну, щоб вони змочили ту їжу, щоб не витрачали енергію і щоб та енергія йшла в їхній ріст. Так само з тими нутріями.
Якщо вона буде їсти, не буде мати достатньо води, буде нарушуватися обмін речовин і все може йти в ріст нутринят. А якщо ми добре годуємо і мало даємо води, то в нас в дев'яносто відсотків виникне проблема з народжувальністю малих. Особливо ще хто годує в раціоні, дає дуже багато кукурудзи, то або хліб, хліба дає досить. З одної сторони, кукурудзу і хліб треба правильно давати, правильно давати, правильно давати тим нутріям, які на відгодівлі, або самочкам, які годують. Якщо ми то все будемо давати хліб і кукурудзу, то буде добре, тому що буде жирність молока, кукурудза відносно жирна рахується. Ось. І, і нутрії будуть нормально е, давати. Ну, але мусить бути вода. Мусить бути вода, щоб нутрія споживала достатньо води. Нема води зимою, кидайте сніг, кидайте лід в клітку, і нутрія таким самим тим способом буде втаювати ту жажду. От. Я тим малим нутріям вчора то зробив таку зі снігу катапульту, ну, і кинув їм того всередину. Ну, але дякувати Богу, хоч на дворі передають нас біля восьми градусів, я прийшов, приходжу, а в приміщенні вода, тут в мене одні самці, то мало води споживають, то вода не замерзла, а тут я для тих нутрій, для самочок налив воду, щоб вони пили. Ну, ось, бачите, я тільки поговорив про то, і вже самочка прийшла і пробує пити воду. Ну, а вода щось не йде, може замерзла в поїлці. Не знаю. Ну, але я їм кидаю трохи, вон, бачите, вони вже поїли і вже бігають собі, і, але ще доїдають буряки, там, там в тому кутку ще два куска буряка є. Так що е, нутрії в мене е, мають достатньо е, соковитих кормів. Я приблизно даю їм з орієнтування кожного разу біля дві, зранку і ввечері на одну дорослу нутрію біля двохсот грам соковитих кормів зранку, двісті грам соковитих кормів звер-, з вечора.
Ну і плюс ще в поїлці, що вони е, з поїлки вип'ють, то, то і їхнє буде. От. Ну, все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.